Людина падає тоді в своєму житті, коли Господь для неї стає невидимим. Людина падає в своєму житті тоді, коли Ісус залишається лише на іконі, але не в серці. Людина падає тоді, коли церква для неї лише будівля, а молитва просто набір слів. Людина падає тоді, коли Ісус відходить на другий, третій або й дальший план. Коли людина піднімається, коли нарешті розуміє, що Ісус її тримав. Як апостол Петро: "Господи, спаси мене!" Заклик до дій дуже важливий. У нашому житті ми сьогодні звикли дивитися на стрічку Фейсбука. Ми дивимося в інтернет, ми дивимося ті жахливі новини, які нас оточують, і нам реально стає і страшно, і прикро, і сумно, і страх огортає нас. Це і є наш упадок. Це наш упадок, і дуже важливо у часі, коли в такий буревій життя, казати: "Господи, спаси мене".